Ідеї філософії Шопенгауера та К'єркегора. Засновником некласичної філософії вважають Артура Шопенгауера, який народився у Данцигу, тепер це Гданськ, у сім'ї комерсанта. У тисяча вісімсот тринадцятому році він захистив докторську дисертацію, присвячену логіці, а в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому вийшло авторське видання його основної філософської праці «Світ як воля та уявлення», перший том. Книга не мала попиту, але завдяки її виходу Артур Шопенгауер отримав посаду доцента у Берлінському університеті. Його наміри позмагатися з Гегелем у справі залучення слухачів на лекції закінчилося сумно. Не маючи охочих послухати курс його лекцій, Шопенгауер був змушений облишити викладацьку діяльність. Лише в п'ятдесяті роки дев'ятнадцятого століття його ідеї почали знаходити зацікавленість і поширення. Вихідні ідеї філософії Шопенгауера полягають в тому, що світ не можна розуміти як щось, що існує десь за межами нашого сприйняття. Друге, світом ми називаємо те, що сприймаємо як дійсність. Третє, наше уявлення про світ у стані стабільності утримує те, що світ водночас постає як воля. Четверте, все, що являє себе як таке, що існує, тримається на пориві до буття, до самоздійснення. П'яте, воля не підлягає розумовому поясненню, це просто спіле поривання. Шосте, оскільки все просякнуте волею, світ являє собою нещадну боротьбу за існування. І останнє, восьме, на рівні людини воля усвідомлена, але не стає розумною. Іншим фундатором ідеї некласичної філософії є датський філософ Сеньор К'єркегор, який народився і все життя прожив у місті Копенгагені. Закінчивши, закінчивши тут теологічний факультет університету і захистивши магістерську дисертацію, спрямовану на дослідження іронії у Сократа, К'єркегор проявив себе в літературній діяльності. За життя філософа його твори були майже невідомі, і лише в двадцятому столітті К'єркегор став одним із найпопулярніших авторів, творців некласичної філософії. Значною мірою, завдяки особливостям стилю його творів, він є експресивним, парадоксальним, суб'єктивного збагачення. Нагадую, що К'єркегор є також і класиком датської літератури. К'єркегор наголошував на тому, що першим і єдиним предметом, гідним уваги філософії, може бути тільки людина. Але пізнати людину засобами науки неможливо, оскільки кожна людина унікальна і неповторна, а наука пізнає через узагальнення або підведення явищ під загальні закони. Людина може осягнути себе лише через внутрішнє переживання і самозаглиблення. На цьому шляху вона може пройти три стадії самопізнання і самоутвердження.
Суть основних філософських поглядів К'єркегора. Першим і єдиним предметом, гідним уваги філософії, може бути лише людина. Друге, пізнати людину узагальнюючими засобами науки неможливо, оскільки кожна людина унікальна і неповторна. Третє, людина може одяг... осягнути себе через внутрішнє переживання та самозаглиблення. І четверте, кожна людина проходить три стадії самопізнання і самоутвердження. Перше – це естетично. Кожна людина прагне здобувати все нові й нові життєві враження. Друге – етично, коли людина стабілізує своє життя, дотримання моральних норм. Третє – релігійно, коли відвідувач, відчуваючи виправданість своїх індивідуальних прямих відношення до Бога, людина діє на цій засаді, не знаючи ніяких соціальних чи моральних обмежень. На першій стадії, яку К'єркегор називав естетичною, людина сповнена зовнішніми враженнями. Вона хоче все побачити, відчути, випробувати. Яскравим уособленням цієї стадії постає відомий літературний персонаж Дон Жуан, який закохувався у всіх жінок. На цій стадії, на думку К'єркегора, людина не може себе реалізувати, саме тому, що вона занурена у зовнішнє. Життя на цій стадії нагадує нескінченну мандрівку по різних враженнях, жодне із яких, як і всі вони разом, не може принести людині життєвої повноти та задоволення. Завжди чогось буде бракувати. А пізніх працях К'єркегор приходить до висновку про те, що обидві перші стадії людського самоусвідомлення та внутрішнього переживання свого життя характеризуються відчуттям людської індивідуальної неузасадненості, закинутості у цей світ, відчуттям самотності. Щиро переживаючи ці відчуття і не знаходячи способу їх подолати, людина може впасти у стан тотального відчаю, безпорадності, безвиході. Проте К'єркегором саме цей тотальний відчай і може підказати людині її глибинну істину. Так, вона справді є абсолютно самотньою, але це значить, що її самотність має під собою абсолютні підстави. Звичайно, що єдиною абсолютною підставою для будь-чого є Бог. Звідси і випливає досить цікава і вагома теза К'єркегора. Людська індивідуальність знаходиться в абсолютному відношенні до абсолютного.
Це значить, що лише наявність Бога як абсолюта може виправдати абсолютність людської унікальності. Згідно К'єркегор робить радикальний висновок: оскільки людина у своїй унікальності виходить на прямий зв'язок із Богом, то вона ніби отримує цим санкцію на абсолютну свободу самоздійснення. Твір «Страх і тріпотіння», у якому К'єркегор описав третю стадію людської самореалізації, має підзаголовок про можливість теологічного відхилення етичного. Теологія означає цілеспрямування. Отже, цей підзаголовок можна прочитати так. Можуть існувати цілі, заради яких можна знехтувати етичними принципами та нормами. За К'єркегором уособлення цієї стадії стає старозаповітний пророк Авраам, цей лицар віри, який, маючи прямий зв'язок із Богом, був готовий принести у жертву свого єдиного сина Ісака. К'єркегор ставить питання радикально: або Авраам був надиханий чимсь вищим, а і тоді він лицар віри, бо він є елементарним злочинцем. К'єркегор уперше використав термін «екзистенція» для позначення таких особливостей людського буття, як неузасаденість та вихід за всі всілякі межі. Слово «екзистенція» перекладається з латини як «існування», але у вихідному значенні воно вказує на вихід за межі уставленого, встановленого. К'єркегор використовував це слово в застосуванні виняткового до людини для позначення найперших особливостей людського способу буття і тому став єдиним попередником екзистенціалізму, впливової філософської течії двадцятого століття. Неважко переконатися, що К'єркегор на перший план виходять позараціональні мотиви й чинники людської поведінки. У зв'язку з таким трактуванням ролі розуму в людському житті позиції Шопенгауера та К'єркегора позначають як ірраціоналізм, а їх самих визначають як засновників сучасного ірраціоналізму. У філософських міркуваннях Шопенгауера та К'єркегора досить виразно проглядаються особливості некласичного типу філософствування. В їхніх творах людина та реалії її життя постають більш різнобічними, суперечливими, ніж у класичній філософії. Крім того, мова їхніх творів наближена до розмовної, а тому й зрозуміліша для усіх.